Ще з початку 19 сторіччя за сприяння графів Браницьких на окраїні Ставища зі сторони дороги з Білої Церкви функціонувала лікарня. Станом на 1899 рік нею завідував лікар Вацлав Йосипович Горох. То була лікарня на 24 ліжка з відділеннями для чоловіків на 15 ліжок та для жінок на 9 ліжок. Ліки з аптеки при лікарні видавали тільки безплатно і тільки за рецептом лікаря. За той рік лікарня прийняла 278 стаціонарних хворих, 153 чоловіків, 70 жінок і 55 дітей. Удома лікувалося 774 особи. Хворіли на віспу, скарлатину, дифтерит, кір, коклюш, черевний тиф, кривавий понос, холерину, рожу, гнійне запалення очей, септикемію в породіль, сибірську язву, венеричні захворювання, бугорчатку, запалення легень, малярію, коросту, катар дихальних органів, органічні хвороби серця, судин тощо. Прикметно, що на стаціонарному лікуванні 99-го року померло шестеро, а вдома 13. 1911 року земство з дотацією графа Владислава Браницького розпочало будівництво нової двоповерхової цегляної лікарні на 50 ліжок. Дався взнаки вік авіації, і лікарня будувалася за типом літака біплана. Місце пропелера припало на центральний вхід. У вестибюлі мотор. У кабіні льотчика молільня. У крилах палати й коридор. Фюзеляж – допоміжні кабінети, рентген та інфекційне відділення з окремими двома входами. В елеронах амбулаторія та кухня. У хвостовому оперенні квартири медичного персоналу. До початку Першої світової війни 1914 року встигли збудувати тільки перший поверх на 35 ліжок. У лікарні працювали троє лікарів: Горох Вацлав Йосипович, батько й син MALEWSKI, Емерик Гнатович, Емерик Емерикович.
Населення Ставища становило вже 14 тисяч жителів. Відтак, 1914 року лікарська управа Київського губернського правління провізору Вітольду Модесту Венглінському дозволила відкрити другу аптеку на базарній площі, тобто в центрі Ставища. Другий поверх добудували вже в радянській Україні 1923 року. На світлині тих років можна прочитати, що лікарня названа іменем десятиріччя Червоної армії і належала до Білоцерківської округової інспектури охорони здоров'я. Нині будівля належить комунальному закладу Ставищенська центральна районна лікарня і є пам'яткою архітектури місцевого значення з охоронним номером 86 КВ.
<laughs>